ПК-5 перша лінія, коробочки вже стоять, вставляють вікна. Десь вставили, десь воно стоять, готуються ставити. Комфорт плюс. Десь фасад роблять. Там комфорт плюс. Фасад не роблять. Отут от на комфорт мінус. Частково зроблений фасад. Друга черга. Вам поставили заборчик. Щоб заглянути до нього, це хіба що по цьому гівну. Якось туди добратися. Не знаю, що там у вас. Ну, щось відбувається, люди ходять. Кран щось робить. Щось розвантажують. Трактор дно котлована їздить. Якщо я все правильно зрозумів, там якраз запускають арматуру. В'язати фундаментну подушку. Значить, я думаю, весни чекати не будуть. Вже в недалекому майбутньому принаймні подушку зальють. А може і весь цоколь зроблять. І ще один момент. По-моєму, довжина котлована якраз така, як і на генплані, там, де довжина лінії була з 4 будинків. Те, що там кажуть, що буде тільки 3 будинки, можливо, просто кожен із них буде довший. І загальна довжина буде така, як планувалося для 4, але в кожному із будинків буде більше квартир. Більше тут нема чого знімати.